Вітаю! З вами Наталія Венгрин і розв'язуємо задачі на відсотки. Другий тип задач, які зустрічаються. Будьте уважні, аби їх розрізняти. Отже, учень прочитав дванадцять сторінок книги, що становить тридцять відсотків усіх сторінок. Скільки сторінок у книзі? Зверніть увагу, нам всього невідомо. Саме його ми будемо шукати. Ми будемо шукати щось ціле. А відомо частинка від цілого. Тоді правило каже, щоб знайти ціле, треба значення його частинки поділити на цей дріб або на відсоток. Тобто нам потрібно дванадцять поділити на тридцять відсотків. Але оскільки ми не вміємо е, ділити на відсотки, то ми перетворимо відсотки у дріб. Це буде нуль цілих три десятих. І таким чином використаємо правило ділення на десятковий дріб. Тобто дивимось на дільник, він має стати натуральним. Коли він буде натуральним? Коли ми перенесемо кому на один знак вправо. Але аби частка не змінилася, то ми перенесемо кому і в діленому, і в дільнику. Тобто отримаємо число сто двадцять на три. І маємо сорок. Результат сорок. сорок сторінок всього у книзі. Все, задача розв'язана, а ви будьте мудрі.